Усім привіт-привіт! Я сьогодні підготувала для вас розпаковочку з AliExpress. Перед тим, як розпочати показувати вам усе, що я тут назамовляла, я заохочую вас підписатись на канал. У мене тут про блокноти, творчість, оформлення, дуже багато натхнення і, звичайно ж, канцелярії. Тож, якщо такий контент вам близький, то обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок і вподобайки. І так, перше, що я звідси витягаю, це ось такий защеп. Не всі блокноти розкриваються на сто вісімдесят градусів, а тому деякі з них потрібно, власне, затискати. І я хочу спробувати користуватись ось такою штукою. Давайте на якомусь блокноті спробую. Ну, ось, наприклад, мій особистий щоденник. О, ну, все кльово, дивіться, бачите? Дуже гарно затискає. Він, звичайно, такий трохи грубенький, масивний, але бачу, що великі такі об'єми можна ним затискати. От він досить широ-, широко розкривається, тож, в принципі, будь-який блокнот не буде проблематично ним затиснути. Побачимо, як на практиці вийде. Далі дивимось. Угу. Ручки. Це, е, л-, лінери чорні, і тут у мене йде набір від нуль нуль три до нуль вісім. Я люблю тоненькі, тому обрала цього разу такий набір із максимально тонкими цими лінерами. Я зараз вам ще покажу одні, які я купила в Польщі, і розповім трішки детальніше про різницю між ними. Чому, власне, ось такі лінери я рекомендую купувати саме на AliExpress.
Насправді я замовляла інший набір, але його не було у наявності і мені запропонували таку альтернативу. А ось ці десять штук я купувала в локальному польському магазині. Вони за ціною такі ж, як ті, що з AliExpress, але якість не до порівняння. Ну самі дивіться, ось їх викраска. Тут заявлено десять розмірів, але ну з ними якийсь треш. Наприклад, той, що нуль один товщий за нуль два, а ось ці чотири останніх так взагалі однакові. І якщо вже так придивитись, то із десяти заявлених маємо чотири. А ось набір із Аліка, він суперський, бо усі заявлені розміри відповідають дійсності. Я взагалі вважаю, що ось такі ручки або браші для каліграфії найкраще замовляти саме в Китаї чи Японії.
Я маю одну теорію щодо цього. Мені здається, що вони знаються на таких речах краще, бо мають ієрогліфи, бо там надзвичайно важливо дотримуватись усіх правил написання, бо значення може відрізнятись від товщини лінії чи кута нахилу, тому вони дуже скрупульозно ставляться до ось таких матеріалів для письма. Ну, може, я й помиляюсь, але, ну, це такі мої спостереження. Принаймні мені ще жодного разу не траплявся відверто поганий набір лайнерів чи брашпенів з AliExpress.
Далі дістаю три ось таких манюнчика. Подивіться, які вони манюпусінькі. Це три блокнотика, чи таких міні-скетчика, подивіться, просто на одну мою долоньку. Вони йдуть в наборі одразу три штуки. І я насправді трішки м, облажалася, бо коли мені прийшла посилка, я не зрозуміла, що це таке, бо воно було запаковане в таку, ну, схожу якось ця коробочка, але, ну, не було видно, що там всередині. Я просто не зрозуміла, а що це? Я подумала, що це щось мені не те прислали, чи я взагалі таке щось замовляла. І тоді вже, коли відкрила, побачила, що це були ось ці блокнотики, тому якось так вийшло, не можу вам показати оригінальне, як воно в оригіналі виглядає, ця запаковка. Ось ці блокнотики, вони такі мі-мі-мі, вони такі малесенькі, я не знаю, що я з ними буду робити, чесно. Колажі, якісь міні-міні колажі, не знаю навіть. А цей папір, він такий акварельний, він цупкий дуже, тобто на ньому реально робити якісь скетчі, замальовки, навіть аквареля. І не знаю, побачимо, що з цим вийде. Давайте порівняємо його із моїм найменшим наразі блокнотом. Ось бачите, це як чотири ось цих моїх. Тобто взагалі манюсінький. Ну, побачимо, це експерименти, і ну, мені цікаво, що я вигадаю взагалі для цих манюпусічок. Наступне, що я дістала, ось такий у нас набір. Це рамочки. Зараз я, чесно, пере... не ба-, ага, вони не клеяться. Я чомусь думала, що вони йдуть наліпками. Ну, мабуть, не дочитала. Я думала, що вони будуть як наліпки клеїтись, але тут є перфорація, і їх можна так повідривати. Ось я вам покажу, бачите?
Ось так виглядає все зблизька. Кожне віконечко перфороване і легко відривається. Тут шість різних дизайнів по п'ять сторінок кожного.
Хороша книжечка. Мені подобається, що ця перфорація, вона така, що ти можеш взяти тільки один якийсь елемент посередині, решта в тебе ніде не будуть губитися, вони собі будуть лежати далі, можна буде ними користуватись. Ось така ось річ. Я вам залишу усі посилання на ці товари в описі під відео, і якщо вам щось сподобалось, то переходьте та собі замовляйте. Я ще взяла собі рамочок.
Я останнім часом часто використовую, мої запаси вже трішки вичерпались, тому вирішила докупити. А тут такий набір із різноманітними. Ось такі різні, різні, різні.
Теж показую вам ближче. Їх тут дуже багато, всяких форм, кольорів та розмірів. Кожен дизайн повторюється двічі. Якість мені дуже сподобалась. Я б сказала, що це навіть дуже пристойний універсальний набір.
З рамочками не закінчено, але це вже більш до категорії висічок відноситься, тому що це набір ось таких висічок. Щось вони тут такі погнуті, якось так їх поскладали. Не знаю, ну от ось такі висічки, вони об'ємні, вам, мабуть, на камеру не видно. А ось ззаді покажу, бачите, от позаду видно, що вони такі а, витисані, тобто це саме висічки класичні. І я взяла е, зелену кольористику. Я просто, якщо пам'ятаєте, мала щось схоже в адвент-календарі у рожевому кольорі. І ну, мені дуже сподобалось із ними працювати. Вони такі, знаєте, універсальні, приємні. І коли я на AliExpress побачила щось схоже, то вирішила, що куплю собі ще якісь інші кольорові е, можливості для себе, бо ну, рожеві не всюди пасує, зелене теж не всюди, але тепер в мене вже є і рожеве, і зелене.
Подивимось на усе ближче, кожна повторюється тричі.
Наступне, що тут є із рамочок, це ось такі рамочки білі, вони на прозорій пет-основі. І, звичайно ж, в першу чергу взяла їх, щоб використовувати на чорних своїх роботах, на чорних сторінках. Хоча, якщо їх накладати на якийсь інший колір, то їх теж буде видно.
Розклала тут усі, щоб ви могли роздивитись. На чорному виглядає дуже ефектно. Кожної є по дві штуки.
Далі переходжу до наліпочок. Маю ось такий набір із квітами. Тут різні, різні, різні квіточки ось такого формату. Вони не малюнки, це там не акварельні, скоріше більш такі, як фото.
Ось як вони усі презентуються, велике різноманіття квітів, і кожен повторюється двічі.
Теж думаю, що швидко їх використаю, бо квіти — це дуже універсальна, скажімо, знахідка. Ну, і я була б не я, якби я не замовила собі наліпки з дівчатами. Я знаю, що в мене їх вже дуже багато, <laughs> але я нічого не можу з собою зробити. А особливо я закохалась у фірму Мокарт і просто не могла собі відмовити в тому, щоб купити ще кілька наборів. Ось я вибрала, в мене вже є такі, якщо пам'ятаєте, рожеві і е, сині. Ось так вони в такому упакуванні, ось ця фірма Мокарт. Так, мені вони подобаються, що я вам не можу передати. І ось я знайшла на AliExpress цілу серію цих наліпок. Я б, звичайно, всі хотіла викупити, але розумію, що це неможливо. Тим паче, що вони з категорії таких дорожчих. Але ну, вони дуже класні, дуже красиві.
Ось вони, красуні, кожна по-своєму гарна. Маємо п'ятнадцять дизайнів по два екземпляри. Наступний набір із закоханими парочками та друзями. І не знаю, чи то так задумано, але ось тут я нарахувала лише чотирнадцять дизайнів. Особливо подобається ось цей хлопчик, що показує серденько. І останній набір із дівчатами у процесі читання. Усі п'ятнадцять штук дуже гарні, і вони за розмірами дещо більші, ніж усі попередні набори з цієї колекції.
Ну що ж, це було все. І я хотіла ще відзначити, що ось ця моя розпаковка, ну, дуже виявилася вдалою. Кожен товар мені цікавий, немає нічого, що мене розчарувало. Тому сміливо заходьте за посиланнями, переходьте в описі і купуйте собі, якщо вам щось теж сподобалось. Дуже класні сьогодні у мене поповнення моєї канцелярії. Ну що ж, мої любі, це було все, що я хотіла показати вам сьогодні. Дякую, що ви залишались зі мною аж до цієї секундочки. Безмежно вас усіх люблю. Дякую і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!